Відкритим на Прикарпатті залишається питання цін на пасажирські перевезення. Так, тарифи у Надвірній підскочили майже на сімдесят відсотків. Щоб доїхати до Івано-Франківська, треба викласти вже не п'ятнадцять, а двадцять п'ять гривень.
Практично збитково. Були такі моменти, що на машину не вистачало заправити навіть машину. Були такі моменти.
Ну це в такий от час, такий доби, так?
Ну це я не, я не приймаю таке рішення. Так, я не...
А ввечері інакша ситуація, так?
Та ну, та вечором яке вечором? Вечором можуть бути просто по дорозі, можуть бути чисто люди сільські, а так немає.
На маршруті Надвірна Івано-Франківськ тридцять два автобуси, а все тому, що до цього часу він був найпопулярнішим, а значить найприбутковішим. Водії нарікають, що з початку року зросли їхні витрати, а тому без здорожчання ніяк.
Піднялася мінімальна зарплата на три тисячі двісті і відразу піднявся податок пенсійний, і піднявся, мусимо піднімати проїзд, того, що і все піднімається, і долар росте, і потихоньку долар, і топливо, і запчастини, все пов'язані від долара.
На вимогу громади Надвірнянська районна влада зобов'язала перевізників надати економічні розрахунки, а тим часом повернутись до старих цін. Ті ж підняли оплату самовільно і не поспішають звітувати, говорять у Надвірнянській райдержадміністрації.
Значить, товариство «Івавто», це перевіз, і зобов'язали їх, щоб вони до двадцять четвертого числа подали районній державній адміністрації економічне обґрунтування тарифів. А до цього часу не піднімати тариф. Подайте, будь ласка, розрахунок. Якщо це є економічно обґрунтовано, то ми нічого не будемо перечити. Ну, на сьогоднішній день економіка тут має грати, грати в першу роль.
Надвірнянці звинувачують районну владу у бездіяльності та потуранні свавіллю перевізників.
Група із п'ятьох людей, які теж повинні... У Надвірні перевізники, в основному це є власник, власники керівництво міліції, це є керівництво суду, це є керівництво прокуратури. Якщо брати на обласному рівні, начальник, який очолював і зараз очолює як заступник департамент облдержадміністрації Підошва, який має теж чотири маршрути на Надвірну, що вони можуть ну, навести там порядок. Якщо ще говорити про те, що є купу таких, будемо казати, інституцій, це як якийсь там комітет по перевезеннях, очолюваний нашим земляком Ноняком. У нас в області є п'я група із п'ятьох людей, які теж повинні дати результат, тому що вони отримують гроші. У нас є Фінансові податкові органи теж вони від цього усунулись. Ну, всі щось вроді кажуть, але нічого з того нема, тому що там крутяться великі гроші, там страшні гроші. Дуже тяжке питання, яке дуже трудно підтвердити, це подачки у вигляді конвертів. Кажуть шофери, бо ж працюють там наші родичі, сусіди, близькі, що навіть і там вже такса підросла.
Люди готові провести свій громадський аудит, щоб довести тарифи завищені.
Громадськість стурбована даним питанням і готова сама проплатити, організувати аудиторську перевірку. Тільки щоб цьому сприяла надвірнянська адміністрація, проте вона зараз показує, що вона є бездіяльною і безсилою в даному питанні.
Перевізники вони не могли пояснити толком, які в них піднялися тарифи. Я знаю, що пальне зросло не набагато. Зарплату мінімальну, я ніколи не повірив, що вони отримали мінімальну зарплату в минулому дві тисячі шістнадцятому році тисяча шістсот гривень. Ясно, що в них зарплата була більша, хоча вони, напевно, отримали її в конвертах. А зараз їм треба легалізувати цю зарплату, вони почали піднімати ціни на проїзд.
До першого лютого антимонопольний комітет має визначити, чи є нові тарифи монопольними, а чи змовою перевізників. Щодо цін на сьогодні, то лише сільські перевізники стали лояльнішими. У автобусах на Івано-Франківськ і далі правлять двадцять п'ять гривень.